Ви знаєте, мені здається, їм просто соромно було дивитись і буде дивитись в очі житомирянам, тому що ті люди, які прийшли сьогодні, депутати, вони просто зробили крок по збереженню майна територіальної громади міста Житомира. Готель «Житомир» десяток років був не керованим фактично, і ті різні суди стосовно директора не давали можливість міській раді, територіальній громаді як власнику навести там лад. Аналіз тільки попередній, бо ми не маємо доступу до всіх документів, показав його збитковість щорічну, його технічний стан, він сьогодні, ну, на грані розвалу. Ви подивились ті номери, і, будь ласка, у нас тепер є доступ зробити звідти репортаж, щоб подивились, які умови пропонувались людям, як ті, які проживають, і тому вони відверталися від зручно розташованого готелю, там фактично не проводили заходи жодні, і підприємство працювало, ну, на приватні якісь прибутки і інтереси. Тому це серйозний крок, але мені здається, тій опозиції їм було соромно сьогодні голосувати проти, але вони не хочуть голосувати за, тому що все, що робиться краще, воно їх не влаштовує. І, на жаль, вони сьогодні опозиція до свого народу, до людей, як громади, яка їх обрала, яка повірила їм. І сьогоднішній момент навіть привід поїхати в Київ. Я думаю, що більшість з них сьогодні знаходиться в місті Житомирі і п'є зараз каву, обговорюючи ту ситуацію. Тому хай це буде на їх совісті. І я дякую депутатам, які сьогодні прийшли, усвідомивши, що іншої можливості мирно врегулювати дане питання не було. Ні юридично, ні фактично. Жодних пропозицій ділових, конструктивних не було. Часу було достатньо, але навіть не з'являлись на комісії. І якщо уявити, що навіть перерва була фактично 4 дні, я вважаю, що депутат може працювати і в суботу, якщо є необхідність. А це була п'ятниця, субота, понеділок, достатньо для того, щоб почути інформацію. Та навіть зараз в короткому виступі заступника було зрозуміло суть, фінансовий стан даного підприємства і проблематику, глибину цього питання. Я, знаєте, ще раз закликаю, хочу сказати, не може бути опозиції до майна громади, не може бути опозиції до каналізації труб і господарської діяльності. Опозиція може бути до якихось політичних уподобань, до якихось політичних намірів і розвитку, але не може бути опозиції до свого народу і до розвитку господарського комплексу міста. Тому мені неприємний цей крок, хоч він завуальований ніби таким нормальним привідом. Це всього-навсього формальність.